Близько дев'яноста відсотків українців працюють понаднормово. Дозволити собі вирішувати, коли починати та закінчувати свій робочий день, може кожен п'ятий працівник, а кожен третій регулярно працює по вихідних. Такі результати опитування дослідницького центру міжнародного кадрового порталу HeadHunter.
Наразі більше половини офісних співробітників мають восьмигодинний робочий день. Така ж частина офісних працівників можуть собі дозволити трохи скоригувати рамки, коли саме піти з роботи. При цьому майже всім опитуваним доводиться працювати більше, ніж належить, або виходити на роботу у вихідний. І для третини працівників дана ситуація – норма життя. Від особистого життя заради кар'єри відмовляться у десять разів частіше, ніж навпаки. Половині опитуваних доводилося жертвувати особистим життям, друзями, вільним часом заради роботи. Йдеться у повідомленні дослідницького центру міжнародного кадрового порталу HeadHunter.